Припустимо ситуацію. Ви живете в Україні, у вас є бюджет тридцять п'ять, максимум до сорока тисяч євро на покупку електроавтомобіля. Що ви розглядаєте в першу чергу? Так, звісно, в першу чергу приходить на розум Audi e-tron. Але це буде п'ятдесятка, буде трошечки з більшим пробігом, для того, щоб поміститися в бюджет тридцять п'ять-сорок тисяч євро. Чому цікаво купляти електроавтомобілі в Україну і чому їх так багато купляють і замовляють у нас в Німеччині? Тому що в Німеччині ми купуємо автомобіль по ціні нетто, і в Україну він завозиться без розмитнення. Тобто там невеличка сума в районі там триста-чотириста євро, акциз і все. Що ж, якщо не хочеться e-tron або не хочеться Hyundai, на що можна подивитися? Я би подивився на ось такий Mercedes E Q B. Машина двадцять другого року. Машині, по суті, два роки, пробігу тридцять тисяч кілометрів. Продає її офіційний дилер Mercedes по програмі Junge Stern, автомобіль з гарантією. Це в нас повноприводна версія, двісті дев'яносто дві кінські сили. Уявіть, двісті дев'яносто дві кінські сили. Тут батарейка на шістдесят сім кіловат годин. І у вас запас ходу в районі, Mercedes заявляє чотириста тридцять, але я думаю, впевнено, чотириста ви проїдете, бо я переглянув декілька таких автомобілів, і я бачив по індикатору зарядки, що чотириста кілометрів дійсно цей автомобіль проїжджає. В даному випадку цей автомобіль так само їде в Україну. Ми обирали з клієнтом серед Tesla Model Y, Hyundai Ioniq, вже навіть не вимовляю, Ioniq п'ять. І по якості матеріалів, по сприйняттю автомобіля загалом, ці автомобілі взагалі не можуть конкурувати з Mercedes або з Audi e-tron. В даному випадку клієнт захотів Mercedes, будь ласка, ось нам червоний класний Mercedes E Q B триста п'ятдесят фор матік на двадцятих колесах, в дуже класному стані. Машина в стані нової абсолютно, без жодних підфарбувань, без жодних подряпин, взагалі немає нічого. Клас, дуже класний стан автомобіля, мені дуже подобається. Він у нас з мертвими зонами, на безключовому доступі, шкіряний салон, переднє сидіння водія електро з пам'яттю, ось такі от вставки під дерево, у Мерседеса це натуральне дерево, амбієнтна підсвітка, повний електропакет, звісно. Ось так от виглядає інтер'єр цього автомобіля. Присядемо, у нас тут коврички A M G, педальний вузол A M G. Дуже стильне і зручне кермо з перфорацією. Мені дуже подобаються, м, ось ці монітори у Мерседеса, вони дуже якісні, з класною промальовкою і дуже якісне зображення. Ну і загалом M B U X система, яка тут встановлена, тобто ми зараз от заведемо автомобіль, ось ви бачите, тридцять тисяч кілометрів пробігу автомобіля. M B U X система, вона дуже зручна, до неї просто трошечки потрібно звикнути, як загалом працює алгоритм.
І вона дуже зручна і дає дуже багато інформації. Ось ці надзвичайно красиві дефлектори у Мерседеса, і вони ще й з підсвіткою. Тобто вночі у вас тут просто космічний корабель. Мені дуже подобається архітектура ось цих от, скажімо так, Мерседесу ем, маленьких автомобілів, тому що E Q B відноситься до маленьких автомобілів, тобто А-клас, С Л А, E Q B, Б-клас. Ось він от в такому от стилі, в такому дизайні зроблений. У нас класна комплектація тут, у нас навіть камера триста шістдесят присутня, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, ось такий от зручний дуже тач у Мерседеса з дуже приємним відкликом, як у, ну, наприклад, у автомобілів Audi, у них також дуже приємний відклик. І тут у нас мінімум якихось от дзеркальних там моментів, моніторів, як у Audi. Тобто ось ці монітори, ви, вони, вони, звісно, тач, але ви до них не торкаєтесь, ви все можете керувати звідси. І у вас не буде нічого залапаного чи ще щось, як, наприклад, в тих самих автомобілях Audi, на жаль. В даному випадку цей автомобіль відправляється в Україну. Вартість автомобіля тридцять сім тисяч євро бруто і тридцять одна тисяча євро нетто. Плюс доставка, тому цей автомобіль обійдеться в дуже-дуже приємні кошти. Новий він коштував сімдесят чотири тисячі євро. А зараз рік, два роки машині, тридцять тисяч пробігу, офіційний дилер, гарантія і вартість вже тридцять сім бруто і тридцять два нетто. Замовляйте послуги, привеземо також і вам знайдемо ось такий от гарний варіант по хорошій ціні. А я завжди казав, що дуже вигідно з Німеччини купляти автомобілі від першого власника з невеликим пробігом, вони досить сильно втрачають в ціні, і ви економите, і при цьому купляєте новий автомобіль.